Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Облив жінку бензином та погрожував підпалити. Служба безпеки України затримала агента російської воєнної розвідки, який полював на оборонні заводи Запоріжжя. Тіло матері та сина виявили у власному помешканні в селі Маячка Нехворощанської громади. Розшукується Артем Марченко за вчинення кримінального правопорушення. 9 січня на території Гоголівської громади виявили тіло літньої жінки без ознак насильницької смерті. У Дмитрівці розшукали тіло зниклого безвісті місцевого мешканця. Поліцейські Кременчуцького райуправління поліції вилучили зброю та боєприпаси у місцевих мешканців. Облив жінку бензином та погрожував підпалити. Повідомлення про небезпечну ситуацію надійшло до правоохоронців Миргородського райвідділу поліції 7 січня близько 23 години. На місце виклику прибула слідчо-оперативна група, яка встановила обставини події та вилучила речові докази. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України «Погроза вбивством». Санкція статті передбачає арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 2 років. Служба безпеки України затримала агента російської воєнної розвідки, який полював на оборонні заводи Запоріжжя. Контррозвідка СБУ затримала ще одного агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ, який діяв у Запоріжжі. Зловмисник намагався виявити та передати агресору геолокації місцевих підприємств оборонно-промислового комплексу України. Насамперед його цікавили заводи, які виробляють боєприпаси для важкої бронетехніки та ракетно-артилерійського озброєння ЗСУ. Також фігурант відслідковував місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки сил оборони на території обласного центру. Для цього він об'їжджав місто на громадському транспорті та приховано фіксував інфраструктурні об'єкти, які, на його думку, могли використовувати для базування українських військ або виробництва засобів ураження. Співробітники СБУ задокументували факти розвідувально-підривної діяльності російського агента та затримали його у власному помешканні. У нього вилучили мобільний телефон, який він застосовував для фото і відеозйомки українських об'єктів та комунікації з ГРУ. За даними слідства, фігурантом є екс-заступник начальника відділу колишнього обласного управління МВС, який у 2014 році звільнився зі служби. На початку повномасштабного вторгнення його завербував кадровий військовий Міноборони РФ, з яким вони ще за часів СРСР разом здобували вищу освіту. Восени 2023 року цей агент приступив до активного виконання ворожих завдань.
Для комунікації з агресором фігурант використовував анонімний чат у популярному месенджері, а передачу відомостей здійснювали зашифрованими словами, відпрацьованими заздалегідь. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Без ознак життя. Тіло матері та сина виявили у власному помешканні в селі Маячка Нехворощанської громади. 9 січня до правоохоронців надійшло повідомлення від заступника голови села про виявлення у власному будинку двох місцевих мешканців – 83-річної власниці помешкання та її 46-річного сина. Тіла загиблих направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Обставини загибелі господарів оселі з'ясовує слідство. Увага! Розшук! Відділом поліції номер 2 Кременчуцького районного управління поліції міста Горішні Плавні встановлюється місце перебування Артема Марченка, 2003 року народження. Чоловік переховується від суду за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». В разі наявності інформації про його можливе місцезнаходження правоохоронці просять повідомити за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. 9 січня на території Гоголівської громади виявили тіло літньої жінки без ознак насильницької смерті. Для встановлення причини її смерті призначено судово-медичну експертизу. Як повідомили правоохоронці, жінка залишила місце проживання 8 січня. Про це повідомили до поліції її родичі. Ввечері цього ж дня правоохоронці організували пошуки. До заходів залучили слідчо-оперативну групу та групу реагування патрульної поліції територіального підрозділу, поліцейського офіцера та мешканців Гоголівської громади. Між селами Устивиця та Грянчиха серед очерету у полі виявили тіло 76-річної зниклої жінки. Поліція встановлює обставини смерті. 10 січня до відділу номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького районного управління поліції звернулася мешканка села Дмитрівка Кременчуцького району. Вона повідомила про зникнення свого чоловіка. Зі слів жінки, чоловік близько 5:30 пішов з дому та не повернувся. На його пошуки було залучено особовий склад відділу номер 2 міста Горішні Плавні та Кременчуцького райуправління поліції, кінологів, рятувальників, працівників муніципальної варти та громадськості. Сьогодні зранку фахівці ДСНС, скориставшись дозволом на використання коптеру, змогли встановити місце знаходження чоловіка.
Прийом, знайшли діда, знайшли, прийом. Де знайшли? 900 метров от коптера. Понад дорогой, которая в конец поля.
Понял.
Більше доби тривали пошуки 72-річного жителя села Дмитрівка. Сьогодні, 11 січня, близько 10-ї години, тіло чоловіка знайшли у полі за кілька кілометрів від його будинку. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Поліцейські Кременчуцького райуправління поліції вилучили зброю та боєприпаси у місцевих мешканців. За даними фактами, слідчими поліції розпочаті кримінальні провадження. Вилучені речові докази направлені на експертні дослідження. Оперативники відділу номер 1 місто Глобине Кременчуцького районного управління поліції виявили гранату в місцевого мешканця 1981 року народження. Речовий доказ направлений на експертне дослідження. Походження та мету зберігання боєприпасу встановлюють слідчі. Також спільний наряд патрульної поліції та військовослужбовців Національної гвардії України зупинили в Кременчуці місцевого мешканця 1984 року народження, у якого виявили травматичну зброю та набої до неї. Речові докази вилучила слідчо-оперативна група поліції. За даними фактами, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії "ГОК". Бережіть себе, все буде Україна!